Доброго дня, малята! Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, весь український народ відзначає свято Стрітення Господнє. Святом цим зігріті ми з давнини й донині відзначають Стрітення так по Україні. Це свято відзначають у пам'ять про те, як Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після Його народження для посвячення Богові. Там їх зустрів старець Симеон, доброчесного життя людина, якому було обіцяно від Бога, що він не помре, поки не побачить святителя. Так зустрівся старець Симеон з Господом Богом. Від цього і пішла назва свята Стрітення. А також у цей день святили воду. Стрітенську воду збирали з сосульок і додавали її до звичайної води. За народними повір'ями, така вода вважалася цілющою. Стрітення здавна сприймається як зустріч зими з весною. Казали, що в цей день зима весну зустрічає, заморозити її хоче, та сама лиходійка від свого хотіння тільки страждає. На Стрітення зима йде туди, де було літо, а літо туди, де була зима. Весною зима стара баба, а літо молода дівчина. При зустрічі на Стрітення стара зима і молоде літо сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, літо перемогло зиму, а якщо холодніше, то зима. Саме п'ятнадцятого лютого зима начебто зустрічається з весною, а раніше з літом. Тобто зима, кажуть люди, йде туди, де літо, а літо, де була зима. Ось і йдуть вони по дорозі назустріч одна одній. Зима – стара баба, а веде її під руки дід. Вона зігнулася, трясеться, ледве йде, кожух на бабі зимі полатаний, чоботи подерті, а в хусті дірки, із тих дірок стирчить сиве волосся. У руках вона несе нащерблений горщик із льодом, а через плече у неї порожня торба. А ось і літо, гарна, молода дівчина, у неї вінок на голові, сорочка квітами мереженими, зелена плахта, у руках несе серп і сніп жита, пшениці та всякої пашниці.
Якщо до вечора стане тепліше, літо пересилило і перемогло. А якщо холодніше, то зима. Напередодні Стрітення жінки випікали обрядове печиво жайворонків та давали їх дітям, щоб ті допомогли їй здолати зиму.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка. А бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташине спів віконечко.
До нових зустрічей, малята!